Давним-давно жила-була українська мова. Вона дуже любила танцювати та співати.
Українська мова, рідне наше слово, хай живе у серці і у світ летить. Слава Україна, друзі і родина, як же українською це лагідно звучить.
Та ось одного разу зла чаклунка задумала загубити українську мову.
Розкажи мені про себе, чого тебе всі так люблять і шанують. Я велична, щедра українська мова, прозора й чиста, як гірська вода. Я України мова барвінкова, така багата і вічно молода. За твою неповагу я повчу тебе.
І зла чаклунка стукнула по землі палкою три рази. Опинилась мова в незнайомому місці. Та недовго вона була самотньою.
Ми мешканці квітучого краю. Запрошуємо до себе жити.
З часом у цьому краї не залишилось нікого байдужого до української мови.
Мова, як сонце ясне. Мова то предків надбання. Мова багатство моє. Мова, як чиста криниця, де б'є сльоза джерело. Мова це наша світлиця, вона як добірне зерно. Без мови немає країни. Мову, як матір, любіть.